Отже, Міністерство економіки Німеччини доручило державним імпортним LNG-терміналам не приймати будь-які російські танкери зі скрапленим природним газом до подальших розпоряджень. Про це повідомляє газета Financial Times, посилаючись на лист німецького відомства, який є в розпорядженні редакції. Зазначається, що вказівку не приймати жодних постачань російського СПГ, зокрема, отримала компанія Deutsche Energy Terminal. У Мінекономіки ФРН зазначили, що наказ видано із метою захисту, цитую, суспільних інтересів, що переважають. Німеччина ж не імпортує російський краплений газ з моменту вторгнення Росії до України, і вказівка міністерства гарантує, що це залишається незмінним. Хоча США та Велика Британія запровадили заборону на російський скраплений газ. Євросоюз продовжує імпортувати цей енергоносій. 20% постачань скрапленого газу у Європу йде з Росії. Більшість цього палива надходить до Франції, Іспанії та Бельгії за довгостроковими контрактами, від яких компанії не можуть відмовитися, якщо не буде запроваджено повну заборону.